Господи, коли це Ти повели мені прийти по воді до Тебе, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас в нашій сторінці ЧувайТе, і сьогодні ми говоримо про дев'яту неділю після зіслання Святого Духа. І неділя, де Ісус говорить до своїх учнів переплисти на той бік Генезарецького озера і сам залишається на молитві. Залишається на молитві, і учні не задають йому питання, як він до них перепливе. Вони не задають жодного питання, вони сідають у човен і пливуть, де під час е, того, як вони пливуть, починається велика буря, і вони бачать, як Ісус йде до них по воді. Тоді Петро скликнув до Ісуса: «Господи, коли це Ти повели мені йти до Тебе?» І Христос йому каже: «Іди». Але всю, суть цієї, цієї розповіді це є те, що якщо Євангелист Матей описує, тут Ісус каже своїм учням: «Залиште мене тут і йдіть». Ісус молиться в той час, залишається на самоті і молиться. Після цього Він іде. Учні не задають собі питання: Господи, а як ти? Як ти будеш, е, попадеш до нас, коли ми підемо? Е, Коли Ісус сказав, наставник коли сказав, тоді учні довіряють. Довіряють цьому, що так і воно станеться. І головні такі елементи цього, цієї розповіді – це те, що коли Ісус іде по воді, вони подумали, що це є привид. І злякалися. Але Христос їм каже: це я, не бійтеся. Оригінали цього перекладу, що Ісус говорить, означає «его еймі». Це я. Не бійтеся мене. Тобто це ті, хто Ісуса могли пізнати по Його голосу. Ті, які чули Його, бачили Його вид, і вони могли по голосу, навіть простими словами, це я, вони могли повірити, що це дійсно Христос. І говорить Христос про пастуха і овець, де каже, що вівці знають голос е, пастиря. І тут бачимо, бо деколи, якщо ми побачимо навіть щодо Марії Магдалини, коли Ісус воскрес, і вона і з'явився їй, і е, вона подумала, що у саді, і вона подумала, що це садівник йде до неї. І вона його не пізнала. Але ті, хто були з Ісусом, слухали Його слова, вони зразу впізнали, що це саме Христос. І що цікаво, Христос пішов по воді після того, коли Він помолився. Ми також можемо в житті йти по воді тоді, коли ми молимося, коли ми маємо відносини з Богом. Ми можемо ступати по воді.
І Христос говорить Петрові: хочеш – ходи, але е, ти мусиш вірити. І, і Петро йде, уявляєте, він йде по воді. Хто би з вас хотів зараз попробувати йти по воді? Скільки раз я вже не пробував, що мене самого, то о, кожного тижня стараюся десь мати відносини з водою, але ще, щоб по воді піти, досить, досить складно. Думаю, що колись, може, Бог допоможе, що ми всі підемо по воді згідно нашої віри. Але уявляєте собі, Петро, той, який не до кінця вірив в Бога. Можливо, він бачив, він був такий запальний. Христос з ним деколи мав навіть такі різні е, критики, він його критикує. Навіть один раз його називає взагалі, ти сатана, каже, відійди геть від мене. І Петро йде, йде е, слідом за, до Христа йде. Але коли починає він бачити оцю бурю, яка вирує навколо нього, він починає потопати. І важливо також є, що до того моменту, поки наші очі дивляться на Христа, ми можемо йти по воді. Буря, яка йде навколо мене, вона може мене не зачіпати до того моменту, поки я дивлюся на Христа. В той момент, коли я помолюся, я можу йти по воді слідом за Христом. І уявляєте, кожен з нас це вміє. Треба просто повірити. Взяти і повірити. Сьогодні е, багато людей, е, вони є зранені війною. Війна, як хочемо ми цього чи не хочемо, вона зачіпає кожен наш е, найпотаємніший куточок душі. І е, що нам допомагає йти? Іти по воді війни? Віра. Віра в те, що Господь, Він є справедливий. Те, що Господь допоможе нам. Якщо би ми, коли ми втрачаємо віру, ми падемо у розпач, ми впадемо у безнадію, ми падемо у різні, різного виду депресії, і це нас придавляє. І тут Петро починає потопати, і Христос йому докоряє. Чому ти засумнівався? Христос сьогодні і нам може докоряти. Чому ми засумнівалися? Хіба ви у бурі свого життя не відчуваєте те, що е, Господь є разом з вами? Господь має не тільки план Б на ваше життя, а план С і Д, і дуже багато інших планів для того, щоб вас у цьому житті зберегти, щоб вас привести до Нього. Що є суттю нашого життя? Прийти до Христа. Суттю життя не є найкраще наше життя, улагодити так життя, щоб мені було якнайкраще. Ні, це дійти до того, хто мене сотворив, до того, хто мене дуже сильно любить, до того, хто заради мене помер, до того, хто дав мені це життя заради того, щоб я його прославляв. І сьогодні ми оцією розповіддю, дивлячись на самого Петра і на Ісуса, і дивлячись на тих учнів, які дивляться на Ісуса, як Він йде по воді, і Петра бачить, як Він може ступати по воді. Ми маємо також навчитися йти по воді. Сьогодні завдання на цей день і на цей тиждень навчитися бачити Ісуса у бурі і йти по воді. Іти там, де людський розум каже, я, ти не зможеш піти. Де людський розум каже, там не можна йти, але йти слідом за Христом. Як ви минулого тижня бачили, ми повернули, ми були на Младіфест у Меджугор'ї, і дуже гарні були різні свідчення. І один чоловік, я пропоную, у Ютубі є дуже багато цих свідчень, які б говорилися, і вони доторкали кожного душі. І один чоловік розказує про те, я бачу, тільки ми бачили картинку, де гарний чоловік стоїть е, в окулярах, такий, видно, що він самодостатній, е, дуже гарно виглядає. Але коли цей чоловік починає говорити, він каже, я е, вже багато років не бачу, в мене нульовий зір, я дев'яносто відсотків не чую е, взагалі, і в мене немає ноги від коліна. Уявляєте, як людина е, постраждала? І каже, я ціле життя борюся із е, моментами відчаю, моментами безнадії. Але що мені допомогло зберегти і стати сьогодні перед вами? Це Ісус, це віра в Нього. І він розказує цілу історію, що так сталося, чого він саме, е, як це сталося взагалі з ним. Він каже, це не означає, що я сьогодні з вами поговорив, і я є супер, е, ви супер людина, де ви всі дивитесь на мене і можете користати із мого досвіду. Ні. Він каже, я до цього моменту борюся з тим, що живе у мені безнадія, живе у мені е, момент, де я хочу нарікати, де диявол хоче, щоб я нарікав на те, що Господь мені е, так дав у житті. Але якщо би цей момент не настав зі мною, я би ніколи, можливо, не навернувся до Бога. Можливо, та буря, яка нас оточує, навколо нас, вирує і яка нас може навіть потопити, вона є для того, щоб ми могли виринути і стати на воду і піти слідом за Христом. Піти для того, щоб врятувати свою душу. Бажаю всім нам стати на воду, стати на воду всіх наших труднощів, всіх наших е, переживань, нашої безнадії і піти слідом за Христом, бачити Христа. А коли навіть і ми почнемо топитися, щоб ми злапали за руку Христа і знову стали на воду наших турбот. Амінь. Слава Ісусу Христу!